Що ж таке архітектура нігтя і чи треба знати, що це таке? Архітектура нігтя – це правильна побудова штучної конструкції з урахуванням природного росту нігтя, фізичних навантажень клієнта і так далі. Це все вже за нас прорахували, ми тільки маємо цим користуватися. Тож, давайте далі розбиратися. Обов'язково нам потрібна центральна вісь пальця. Ми повинні знати, що це таке. Чому? Щоб нігтик не дивився в якусь іншу сторону, а то і всі п'ять в різні сторони. Повірте, я бачила і такі випадки. Далі, бокова вісь пальця. Це теж дуже важливо, особливо при нарощенні на верхні форми. При будь-якому нарощенні це важливо. Інакше, якщо ви не будете відцентровувати відносно бокової вісі пальця, тоді у вас можуть бути або взлетні нігті, або вниз ростущі. Ми ж не хочемо цього, ми хочемо гарну, красиву архітектуру. Також ми маємо звертати увагу і знати, що таке апекс і де він має знаходитися. В штучних нігтях це мега важливо, особливо при екстремальних довжинах, тому що він вже має бути і трошечки видовжений, і так далі, щоб ця конструкція була носибельна і у вас не відлітали нігті або не робилися тріщини і так далі. І ще є кілька моментів, які я додам в описі. Якщо вам цікаво, ви обов'язково зберігайте собі цю інформацію, ставте лайк, підписуйтеся, тут буде ще багато корисного.